Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину нагоду. Любіть Україну у сні на вишневу свою Україну. Красу її вічно живу і нову, і мову її солов'ю. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну, всім серцем любіть і всіми своїми ділами. Для нас у нас світі одна єдина. Як очі є ніжно карі, Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі, У квітці, в пташені, в кравеньких тинах, у пісні, у кожній, у думі, Дитячій усмішці в дівочих очах, І всяє багряному шумі. Як та купина, що горить, не згора, живе у стежках, у дібровах, у зайках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах, огні канонад, що на захід женуть чужинців в зелених мундирах. В багнетах, що тьмі пробивають нам путь до весел, і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів, других, коли ти не любиш країну. Дівчина, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш в країну. Любіть у труді, в кохані, в бою. Цей час, коли гудуть батареї. Всім серцем любіть Україну свою і вічні ми будемо з нею.